Друзі, привіт! Електромотор з вами. Поставив генератор Matari. Дана моделька, друзі, на колесах є ручка передвижна. Вот ручечка откидується. Ребята зразу запустили в роботу. Привіз на об'єкт. Зараз відійду від нього. Отакий, друзі, Matari. Весь в роботі. Ребята, кого цікавлять генератори Matari, звертайтесь в компанію «Електромотор». Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, а також пишіть на Viber. Бачите, дана модель, є інформаційне табло, на якому показуються вольти, герці, моточаси, тобто все, що витворяє вот этот красавець Matari. Країна походження Японія. Поставив настроєчку. Як бачимо, тут автоматика все, не треба воздушні заслонки закривати. Воно все проходить в автоматичному режимі. Друзі, всім миру, добра, тепла, гарних покупок. Чекаємо на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Все речить, не перекричу. З електрозапуском. До зустрічі на електромоторі.